Росіяни убили мирну мешканку Зеленівки на Херсонщині. Напередодні ввечері ворог вдарив по населеному пункту з артилерії. Влучили у житлову будівлю. Оселя зруйнована, розповів очільник області Олександр Прокудін. Рятувальники з-під завалів дістали загиблу 63-річну жінку. А надвечір російські терористи обстріляли ракетами Білгород-Дністровський район Одеської області. Є влучання в рекреаційну інфраструктуру. На місці виникла пожежа. Її швидко загасили, зазначив очільник області Олег Кіпер. Загиблих та поранених серед цивільних немає. Жодного дня без терору. Росіяни не припиняють обстрілювати Нікопольщину на Дніпропетровщині. Скинули боєприпаси з безпілотника на Марганець. Під удар потрапив Криворізький район. По Грушівській громаді ворог ударив з важкої артилерії, розповів очільник області Сергій Лисак. Пошкоджені 5 приватних будинків, газогін і лінія електропередач. Побито сонячні панелі. На щастя, люди не ушкоджені. До 17 зросла кількість жертв обстрілу росіянами ринку у місті Костянтинівка на Донеччині. Днями померла поранена жінка. У Дніпрі залишаються троє травмованих, в Костянтинівці – четверо, розповів начальник місцевої військової адміністрації Олексій Рослов. Нагадаю, 6 вересня окупанти обстріляли місто Костянтинівка, вони атакували ринок. Пошкоджено приблизно два десятки магазинів, лінії електропередач, адмінбудівля та багатоквартирний будинок. Тоді загинули 15 людей. Ще одна поранена жінка померла 11 вересня у лікарні Дніпра. Зранку росіяни накрили вогнем Херсон. Унаслідок обстрілу загинув 25-річний чоловік. Ще двоє людей дістали поранення, повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Він зазначив, що загарбники били по Дніпровському району міста. Є влучання у житлові будинки. 16 людей поранені через ворожі обстріли міста Курахове на Донеччині. Напередодні ввечері московити атакували населений пункт двома ракетами «Іскандер». Одна із них влучила у двоповерховий житловий будинок. Поранені 6 жінок, 10 чоловіків віком від 43 до 82 років. Усім надали медичну допомогу, розповіли в обласній прокуратурі. Розбір завалів ще досі триває. У місті понівечені вікна, фасади, покрівлі в багатоповерхівках, а також автомобілі й гаражі. Рятувальна операція у Черкасах завершена. За ніч, що минула, людей під завалами не знайшли, заявив керівник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Я ж нагадаю, учора Росія влаштувала масовану ракетну атаку по нашій країні. Уламки збитих цілей впали на готель у центрі Черкас. Постраждали 11 людей, з них 6 у лікарні, двоє перебувають у тяжкому стані.
Вісім людей травмовані через ДТП на Львівщині. У селі Мерещів у лобову зіткнулися дві автівки. Обидва водії і шестеро пасажирів поранені. Серед постраждалих четверо дітей, найменшому 3 роки. Усіх доставили до лікаря, розповіли у поліції області. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху.